Дорогі українці, браття та сестри, вся міжнародна спільнота. Мене звати В'ячеслав Яковенко, я є заступником голови Синодального військового відділу Української православної церкви. Я та все військове духовенство нашої церкви обурені звинуваченнями на адресу голови нашого відділу митрополита Августина у колабораціонізмі та іншій діяльності, направленій ніби проти інтересів нашої держави. Наголошую, що всі ці звинувачення є безпідставними і незаконними. Вже більше тридцяти років владика Августин очолює синодальний військовий відділ. За час його діяльності було збудовано та облаштовано більше ста храмів у різних підрозділах та частинах Збройних сил України, Нацгвардії, Де Ес Ен Ес, шпиталях та відповідних навчальних закладах. Військове духовенство Української православної церкви завжди було найчисленнішим та найнадієвішим серед усіх конфесій, які опікуються військовими в Україні. Ми завжди підтримували незалежність та територіальну цілісність України. У дві тисячі сімнадцятому році з прийняттям закону, який не відповідає Конституції України, нам заборонили вести опіку над військовими, але, незважаючи на всі перепони та труднощі, ми продовжимо цю роботу, але вже як волонтери на добровільних засадах. Під час військової агресії на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого року і зараз ми, на чолі з митрополитом Августином, підтримуємо наших захисників, приділяючи особливу увагу пастирській опіці саме в зоні бойових дій. Як священнослужителі, громадяни та патріоти України, ми стали на захист нашої держави з перших днів повномасштабного вторгнення окупантів, забезпечуємо наших воїнів транспортними засобами, амуніцією, медикаментами, провізією. Як громадяни Європейської держави ми прагнемо верховенства права і вважаємо, що усі громадяни України мають рівні права та свободи, незалежно від посад чи конфесійної приналежності. Ми обурені безпідставними наклепами, які безкарно розповсюджують ЗМІ і які поганять чесне ім'я голови військового відділу Української православної церкви, високопресвященнішого митрополита Августина, наших військових священників, всього духовенства та вірян Української православної церкви. Господь вчить нас бути чуйними до всілякої біди та підтримати один одного. Зараз ми, ваші українські браття по вірі, просимо молитовної та інформаційної підтримки всього православного світу, а особливо у православних капеланів помісних автокефальних церков. Станьте разом з нами на захист нашої святої православної віри. На превеликий жаль, сьогодні в Україні її незаконно ганьблять та гонять. Зверніть увагу на ці ганебні злочини. Закликаю вас звернутися до усіх держав світу, громадських інституцій та захистити нас, українців, від цього беззаконня та переслідувань.